Слава Ісусу Христу, дорогі Христ... брати і сестри, і сьогоднішній день, сьогоднішнє свято, ми вже не раз віталися, Христос хрестився. І ви знаєте, вже трошки зачиталось, але ми собі нагадаємо Матвія, третій розділ. Описується ця подія, яку ми сьогодні згадуємо, про яку ми говоримо. Третій розділ від Матвія, з вашого дозволу, з першого вірша, щоб ми собі мали картину. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Сідайте, будь ласка, ми будемо продовжувати. Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи голос того, хто кличе в пустині: готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від нього, і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовляв до них: роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама, кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння, бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та й вогонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння. Але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом й огнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік. Пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимім. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: я повинен хреститися від тебе, і чи тобі йти до мене? А Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це син мій улюблений, що його я вподобав.
Я думаю, що не один раз ви чули і читали це місце. Але я би хотів почати з того, що я недаремно зачитав спочатку. Іван Хреститель готовив дорогу перед Ісусом Христом. Тут можна дуже багато говорити, але нам не хватить часу. Він говорив: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Сьогодні багато хто живе і вважає, що це не потрібно. Яке покаяння? Ми і так добрі люди. Від чого каятись? Навіщо каятися? І коли Іван звертався, тут написано, що він в ріці Йордані хрестив, і приходили багато садукеїв, так як тут написано інше, він говорив: отож учиніть гідний плід покаяння. Не просто покайтеся. Виявляється, можна просто покаятись, а можна вчинити гідний плід покаяння. І ви знаєте, мені здається, коли інше говорити, як не в цей день, коли Ісус Христос охрестився. Для чого це все? Навіщо це все відбувалося? Для чого Іван прийшов? Для чого він все своє життя посвятив в пустині живучи? Як той, який відійшов від народу, який там пробував, і він готовив дорогу для Ісуса. Для чого? Щоб ми свою увагу звернули на це. І що він говорив? Він казав: я хрещу вас водою на покаяння. Знову про це покаяння, правда? Декому так неприємно це слухати. Декому так воно заважає. Особливо ті люди, які себе називають віруючими, чого вони стільки говорять про то покаяння і покаяння і покаяння. А ми про це говоримо тому, що це єдиний шлях до Ісуса Христа. Неможливо зі своєю гордістю, неможливо зі своєю нерозкаяністю, неможливо зі своїми амбіціями пізнати Господа. Неможливо цього. Якщо би можна було якось інакше, ми би говорили інше. Але ми сьогодні в той день хрещення Ісуса Христа чомусь так упускають багато про це. Саме важливе, щоб душа людська, серце людське було в правильному положенні перед Богом. Неважливо, як ми відсвяткували, неважливо, скільки їжі з'їли, неважливо, скільки навіть гостей запросили, неважливо, як ми радісно з ними провели цей час, чи навіть і співали, а важливо, в якому положенні наше серце. І Іван про це показував. І тоді, коли він це вчив, говорив, тоді прийшов Ісус понад Йордан, і він йому перешкоджав. Чому він це робив?
Він просто-напросто. Оце саме запитання, в якому ми положенні перед Богом. Він бачив, в якому положенні він, і він бачив, хто до нього прийшов. І він говорив, мені належить хреститися від тебе. Тоді для чого Ісус хрестився? Знаєте, це запитання багато хто задає і говорить. Я не хочу сказати, що я самий розумний і знаю відповідь на нього, але я думаю, що це дуже проста відповідь. Дуже проста. Ми часто шукаємо дуже складних відповідей. Цілі богословські якісь терміни, дисертації пишуть. А тут дуже проста відповідь. Він сказав йому, що? Але перешкоджав він йому, я повинен хреститися від тебе. А Ісус відповів і сказав, п'ятнадцятий вірш йому, допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю, усю правду. Тоді допустив він його. Ісус Христос нам хотів показати приклад. Все Його життя для нас це є приклад, як наслідувати Його. І тут Він так само це зробив. Якщо ми будемо розглядати, напевно, що ми дійдемо до того, що Ісусові не треба було хреститися. Він був безгрішний, в нього того всього. Але я не хочу за це говорити, бо хто я такий, щоб роздумувати про такі речі. Але Христос показав цей приклад. Він це зробив. Ми можемо в деталях розглянути, як це все відбувалося. Я буду говорити іншу річ. Для чого цей приклад? Любий приклад для чого? Для того, щоб його наслідувати, правда? І людина, коли вчиться в якогось майстра, навіть там хтось по дереву робить, хтось на автомобілі їздить, хтось цеглу кладе, і що? Якщо вона щось додає або перекручує, або по-іншому, я краще знаю, то що, воно буде на добро чи на гірше? Я думаю, що на гірше. І так само тут, для чого? До того щось додати, віднімати або перекручувати. Ми бачимо, що Ісус прийшов у річку, Іван охрестив. І якщо ми говоримо сьогодні про хрещення, я не хочу багато за це говорити. Просто-напросто бачимо приклад. І як добрі учні Ісуса Христа, робімо так само. І я думаю, над тою формою не вартує так зупинятися. Але дуже важливо зупинятися над тим, як казав Іван, отож учиніть гідний плід покаяння. Давайте ми над тим зупинимося, щоб ця річ була гідна. Це початок. Ви знаєте, коли будується будівля, закладіть фундамент і не виставите діагональ. Хто будівельний, він розуміє. Воно не буде прямокутна, вона буде зміщена. І потім мурувати стіни дуже важко. Потім зводити дах неймовірно важко. Всередині всі роботи, на підлогу плитка чи ще щось, усе не буде сходитися. Чому? Бо тому що коли починали будувати, втратили важливу річ.
Не відбили тих прямих правильних кутів або відносно креслення, як воно має бути. І все піде неправильно. Сьогодні ми говоримо про хрещення Ісуса Христа. Це є основа духовного життя. І вона починається з гідного плоду покаяння. І вона починається з гідного плоду покаяння. Я вам скажу більше, я навіть себе розглядаю, і багато людей, люди, коли каються, коли хрестяться, стають в заповіт з Господом, навіть тоді вони ще до кінця всього не розуміють. Але проходить час, якщо вони в правильному напрямку керуються, вони обов'язково зрозуміють. І не треба багато часу чекати. Вони правильно зрозуміють. Але якщо вони не хочуть розглядати, якщо вони не хочуть пізнавати, якщо вони не хочуть допускати, щоб вся Божа правда виповнилася, тоді буде плачевна річ. І охрестившися, шістнадцятий вірш, він зараз вийшов із води, і ось небо розкрилося, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це син мій улюблений, що його я вподобав. Хто говорив цей голос? В Слові Божому написано, що не приймай свідчення, якщо не при двох чи трьох свідках. Про Ісуса Христа свідчив хто? Іван Хреститель, Дух Святий у виді голуба і Отець Небесний. Скільки ми маємо свідків? Бог всю свою правду виповнює. Ви знаєте, я дивуюся, ніяк не дивуюся, я, я дуже приємно поражаюся тим речам, коли пророки говорять якісь речі, і як буквально все до дрібниць виконується. Тільки часто ми не бачимо цього, тому що ми не хочемо в Божій волі бути. Часто ми не бачимо, бо ми не досліджуємо. Часто ми не розуміємо, бо чому? Бо ми не хочемо розуміти. Ми хочемо прийти і щоб все було заради мене. Але тут не так. Все має бути заради Ісуса Христа, заради Нього. І тому то сьогодні оце хрещення, в яке ми дивимося, яке ми сьогодні згадуємо, ми повинні зрозуміти і поняти, що саме важливіше для нас є. Саме важливіше, щоб ми були з Господом. Оце покаяння – це початок нашого шляху до духовного життя, до вічного життя. І коли людина покаялася, вчинила гідний плід покаяння. Якщо не гідний, там зовсім інакша історія. Але я не за це. Коли людина вчинила гідний плід покаяння, то в її душі народжується велика Божа сила. Слово Боже говорить завдаток Духа Святого. Тоді людина стає новим дитям Божим. Народжується духовна природа, істота. Я не знаю, яке слово людське підібрати, але я вже не раз за це говорив. Мені дуже подобається, як один брат пояснює це. В той час народжується така сила. Якщо би, каже, прирівняти її, наприклад, до всіх бомб, які є на планеті Земля, всіх ядерних бомб, і їх звести в один взрив, то ця сила, яка зароджується в серці людини, вона більша і сильніша. Чому? Тому що вона має владу над духовним життям, над вічним життям, над вічністю. Ті бомби мають владу тільки над тілесним. Вони можуть зруйнувати тіло. А от ця нова природа, вона має силу над духами, над духовними речами, які Бог нам дав. І тоді робиться зовсім інша природа в людини. Тоді є зовсім інакша надія в житті на те, що після смерті людина буде жити вічно. І якщо навіть смерть заглядає в очі, тій людині не страшно. Вона знає, що вона йде у вічність. І після цього відбувається хрещення. Для чого воно тоді вже, ви скажете, якщо вже надія є, все є, а хрещення? Хрещення це, знаєте, як та печатка. Запечатати, що я, Господи, визнаю перед всіма, що я сьогодні хочу жити по Твоїй правді. Я сьогодні перед всіма говорю, що я хочу бути Твоєю дитиною, що Ти змінив моє життя. І оця печатка, вона завжди ставиться в кінці певних домовленостей, певного завіту. Якщо так можна сказати, отакий духовний завіт. І я показую всьому світові, що я не соромлюсь, Господи, Тебе. Сьогодні я приймаю рішення жити з Тобою. І я на тому рішенні ставлю печатку, яку вже ніхто не здолає. І тому то нехай Бог нам допоможе. Я би хотів ще кілька місць буквально згадати. перше Петра три двадцять один. Ви всі добре знаєте це місце, але я не можу його обминути. Послання апостола Петра, ой, перше Петра, третій розділ, з двадцять першого вірша. Тут Петро говорить, того образ хрещення, не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа. Сьогодні вже було сказано про смерть і про воскресіння. Спасає нас воскресенням Ісуса Христа. Що? Хрещення? Це не то, щоб ми просто собі помили своє лице, руки стали чистіші. А це є що? Обіцянка Богові доброго сумління. Я не хочу нікого критикувати, але я знаю, що людина, яка зрозуміла, хто такий Бог, може розрізнити добро і зло, вона може дати обіцянку доброго сумління. На жаль, немовля не може дати обіцянки доброго сумління. І дивимося таку річ, ще інше навіть, от обіцянка доброго сумління. Сьогодні було вже згадувано про те, як ми, коли ми складали завіт з Господом, коли ми хрестилися, ми нас запитували, чи віриш? Ми казали, вірую. В Ісуса, в Сина Божого. Коли запитували, чи обіцяєш служити, ми що казали? Обіцяю добрим сумлінням служити. Як ми можемо пообіцяти Богові добре сумління, брати і сестри? Давайте будемо чесні з собою. От ми пообіцяли, Господи, ми тобі обіцяємо добре сумління. Перейшли пару кроків, згрішили. Це вже не виконання цієї обіцянки, правда? Ще раз і знов, і знов, і брати той час, відколи ми склали з ним заповіт, ми обіцяли. Получається, що ми обманщики, брехуни. Получається, що ми не виконали. Можливо, і так, але мені здається, так як Христос сказав, нема праведного ані одного. Обіцяти обіцянку доброго сумління. Я думаю, що це більше в тому, що ми, Господи, обіцяємо, що ми будемо пильнувати про то сумління. Якщо воно стає занечищеним, ми будемо його очищати. Якщо воно десь мені докоряє, я буду на це реагувати. Сьогодні є багато душ, які спалили це сумління, які не хочуть жити по-божому, вони собі напопридумували речей, сумління не слухають і живуть, як вони хочуть. Але оцей зв'язок Духа Святого, Ісуса Христа через наше сумління ми повинні завжди тримати живим. Якщо хочете, ввімкнутим, якщо хочете, я не знаю, як правильно сказати ще, але воно повинно доходити до нашої душі, і наша душа повинна аналізувати, в якому ми Положені перед Господом. Оце обіцянка доброго сумління. Не зловживати тим, не робити з цього собі інструмент, що я погрішу і знову покаюся, знов і знов. Господь і це бачить. Доброго сумління, без того лицемірства, без того лукавства. Пильнувати, не доводити, щоб наше серце було в гріху, і потім ми з того не могли вийти. Оце є найбільша річ. Ви знаєте, в Римлян шість чотири. Давайте, якщо з вашого дозволу, кілька місць, воно нам покаже цікаву річ. Ні, не Римлян, перепрошую, я. Е, Дії святих апостолів, е, другий розділ, другий розділ. Ми ще дійдемо і до Римлян. Я постараюся недовго, але я думаю, що це дуже важливо для нас. Дії святих апостолів, другий розділ, тридцять сьомий тридцять восьмий вірш. Хто має, те є написано такі слова. Як ж почули ж оце, вони серцем розжалобилися та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити? Мужі браття. Ви чуєте? Коли Петро промовляв до людей, до безлічі людей, він говорив ті речі, і в них виникло просте запитання. І часто люди так кажуть, от це добра річ про хрещення, про тому, але що ж робити? І він каже, а Петро до них каже, покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого ви приймете. Покайтеся, і нехай кожен охреститься. Він дає їм практичні речі. На запитання, що нам робити. Дивіться, у діях шістнадцять є то саме запитання від іншої людини. І трошечки інша відповідь, але ми зараз проаналізуємо. Дії шістнадцять тридцять є в'язничний стражень. І вивів їх і звідти і спитав: добродії, що треба робити мені, щоб спастися? Ми знаємо цю історію, коли сиділи в тюрмі і стався землетрус, вони вийшли, Павло, і в'язничний страж настрашився, і він тоді їх запитував, що? Добродії, що треба робити мені, щоб спастися? То саме запитання, що до Петра. А вони відказали, віруй у Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім. Без віри охреститися не можна. Без віри цього не зробиш. Ви знаєте, я чув таку думку, і вона є правдива. В осуд нам йде, якщо ми не маємо віри.
Якщо ми покаялися гідно і ми чекаємо на Господа, я думаю, якщо ми вже не зробили хрещення, воно нам в осуд не піде. Але краще це довершити, якщо ми маємо час. Бо ми все згадуємо про того розбійника на хресті. Він не мав часу і можливості охреститися. Але Бог йому засвідчив, що ти будеш зі мною в раю. Але нам краще, коли маємо час, охреститися. Але тут написано віруйте. Якщо ви охреститеся навіть, але не будете вірували, то що воно все марне? Воно нам буде у осуд. І то саме запитання до Петра, то саме запитання до Павла, але відповідь вроді різні, але вона одна одною доповнюється. Без віри зробити цього не можна. І потрібно довести до кінця. Ще два місця, і ми закінчимо. Римляна шість, Римлянам шість чотири, шостий розділ, четвертий вірш. Отож, ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих свої, е, славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єднуємося подобою смерті Його, то з'єднаємося і подобою Воскресіння. То з'єднаємося і подобою Воскресіння. Ви знаєте, про це можна дуже багато говорити. Дуже. Але ми хрестилися у смерть. Коли ми за нас занурили в цю воду, воно нам робило образ. Ви знаєте, часто слово хрещення, його дуже, дуже канонізують або роблять з нього якесь високодуховне. Не є воно таким. Воно було просто побутовим словом баптізо, це є занурення. Щоб ви десь більше зрозуміли, коли в притчі про Лазаря просить цей багач і каже: батько Аврааме, попроси Лазаря, щоб він баптізо свій палець у воду і дав мені. Ну що там великого, щоб він занурив у воду палець. Але це для нас є образ. Образ смерті. І не більше. Нема якихось містичних речей у тій воді, нема чогось надприроднього. В ній є образ того, що Бог хоче духовно нам передати. Він каже, що так як ви занурюєтесь у цю воду цілком, оце є образ вашої духовної смерті, що ви вмерли для гріха. І так само, як ви винурюєтесь з цієї води, ви показуєте, що ви в Воскресіння Ісуса Христа вірите.
І так зробив Ісус Христос. І якщо в нас є найменша можливість повторити це все до деталі, то ми чому нам би це не повторити? Я розумію, є хрещення, коли нема таких можливостей. Я думаю, що Бог і це приймає. Коли обмежений простір, коли нема води, коли нема водойми, я думаю, і це хрещення Бог приймає. Але для чого перекручувати, додавати, віднімати, коли є можливість? І нехай Бог нам допоможе, щоб сконцентруватися на, на, на найважливішому, що ми тут щойно прочитали у цьому місці, де є, е, що так само стали ходити в оновленні життя. Оце оновлене життя. Хтось скаже, ми і так живемо, але оце вічне життя, яке оновляє тільки Бог і дає надію на вічне життя, тільки в ньому правдиве життя. Тільки в ньому ми можемо відчути ту істину, яка нам дає радість в любих обставинах життя. Оце оновлене життя. І друге місце, на якому ми будемо сьогодні закінчувати, це є Луки дванадцять п'ятдесят. Сьогодні воно вже читалося, але я хочу так само його згадати. Ісус Христос нам дав приклад хрещення, правда? Ми щойно читали. Він, здається би, не мав потреби в цьому, але Він нам показав, щоб виповнити все. Але от в Луки дванадцять п'ятдесят, сьогодні Назар вже читав це місце, я повторюся, я знаю, як Бог керує. Я ж маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки те сповниться. Чи ви думаєте, що прийшов я мир дати на землю? Ні, кажу вам. Але поділ. Віднині, бо п'ятеро в домі одному поділені будуть, троє супроти двох і двоє супроти трьох. Стане батько на сина, а син проти батька, мати проти дочки, а дочка проти матері, свекруха навпроти невістки своєї, а невістка навпроти свекрухи. Чому так Христос сказав? Тому що не кожен приймає Божої волі. Не кожен живе надією на вічне життя. І Христос тут теж дав нам приклада. Я ж маю хреститися хрещенням. Ми сьогодні того і природи хрещення або пояснити ми ніколи не зможемо. Але ми бачимо приклад, що Ісус Христос звертався до своїх учнів, що Він що? Що Він робив? Як я мучуся, поки не сповниться. Чи з такою самою жагою ми сьогодні прагнемо оцього хрещення? Чи з такою самою жагою ми бажаємо служити нашому Господу? Він каже, я приніс поділення.
На землю. Чому? Тому що не кожен прийме цього. Бо не кожен жадає. Це мусить йти від людини. Людям легше жити, не знаючи. Людям легше жити, жити, щоб не каятись. Людям легше жити для того, щоб життя йшло своїм течією та й все. А тут треба прикладати зусилля. Недаремно було сказано, що від Івана Царство Боже береться зусиллям. І хто прикладає зусилля, він що робить? Там написано, хапає його. Треба прикладати зусилля, а людям цього не хочеться. І тому то поділиться. Хтось захоче прикладати зусилля, а хтось не хоче. Але ми бачимо сьогодні на прикладі Ісуса Христа, що Він мучився. Якщо ми сьогодні бачимо в перспективі вічне життя, якщо ми віримо в Господа, що Він то вічне життя нам дарував, дарував своєю благодаттю, нам треба вірою прийняти. Нам потрібно, так як ми сьогодні багато читали, охрест... покаятись, охреститися і служити Йому, і прагнути, щоб воно, оцей Божий поклик. Ми будемо бачили розділення, не кожен буде приймати, але прагнути цього, бажати цього, тому що кінець – вічне життя. І тоді воно все стане на свої місця. І тоді все буде так, як Бог запланував, і воно буде для нас найкраще. Йому повіки слава і вдячність. Амінь.